Доброго ранку, дорогі друзі, неділя. Це не ще один вихідний, це шанс. Шанс без поспіху, без тиску, без надокучливих треба. Це ранок, який ви починаєте не як частина рутини, а як вибір. Вибір жити сьогоднішній день повністю з повними грудьми повітря і повними очима світла. Не змарнімо цей шанс, прокидаємося і вмикаємо себе. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогоднішні свята як фото з дрону, з різних боків, але разом картина світу. Починаємо з України. Третю неділю червня відзначають День Моршина, курортного містечка, де вода така цілюща, що навіть вай-фай починає ловити краще. А ще сьогодні День батька. Для когось це нагода обійняти свого тата, пожартувати разом або посидіти мовчки просто поруч. А для когось день спогадів, ніжної тиші і вдячності, бо батьки ніколи не зникають, вони залишаються в нас, у звичках, у фразах, у поглядах, що шукає підтримки. Тож, хто б не був вашим татом, у серці чи поруч, подумайте про нього сьогодні тепло. Це його день і ваша історія. Поруч із родинними темами стоїть Всесвітній день розповсюдження інформації про зловживання відносно літніх людей. Не найвеселіше формулювання, але дуже потрібне. Старість має бути про мудрість, спокій і підтримку, а не про біль і мовчання. А ще сьогодні Всесвітній день вітру, того самого, що роздуває волосся, розбурхує думки, зриває кепки і іноді натякає, що пора вже оновити зачіску. Далі, День фотографії природи. Якщо бачите дерево, що наче позує, не ігноруйте, це воно старається. І якщо раптом зловите в кадрі білку, у вас є шанс прославитися у соцмережах. І нарешті, день сили посмішки. Зуби безкоштовно, настрій безцінний. Хто сьогодні не посміхнеться, тому зробимо лоскітки дистанційно. Так, ми це можемо. А тепер про іменини. Вітаємо сьогодні Григорія, Михайла, Семена і Федора. Якщо серед них є ваші знайомі, зателефонуйте, а якщо самі сьогодні іменинники, вам офіційно дозволено їсти торт на сніданок. Що сьогодні по історії України в цей день? 1834 року, саме 15 червня, в Києві відкрився університет. Сьогодні він носить ім'я Тараса Шевченка. Він починався з науки і досі там триває пошук. Щоправда, нині студенти більше шукають вай-фай і каву, але ж еволюція потреб. І про прикмети. Комахи стрикочуть гучно, це до дощу, будьте готові. Білі хмари нападають на небо опівдні, готуйте парасолі, 2 доби вологого контенту. А якщо ваші кімнатні квіти в'януть, то або ви забули полити, або наближається посуха. Хоча варіант привиди ми ще не виключаємо. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні заборонено пліткувати. Навіть оця сусідка знову почала – ні, бо ваші слова можуть перетворитися на ваші ж труднощі. Не давайте також гроші в борг і не беріть, сьогодні всесвіт грає в монополію без вас. І якщо хтось просить милостиню, не відмовте йому, краще дати монетку, ніж потім шукати, куди подівся ваш фінансовий спокій.
А тепер про те, що нам сьогодні обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, овни, сьогодні вам трапиться момент, коли світ стане на паузу, і саме в цю мить вам доведеться відповісти на головне питання: це я тостер не вимкнув? Телець, ви знайдете щось давно загублене, щоправда, шкарпетка, знайдена в шафі, не рахується, але теж приємно. Близнюки, зробіть вигляд, що ви в кіно, і тоді навіть черга в магазині перетвориться на драматичний сюжет. Без попкорну, правда, але... Рак, ваш день сьогодні як чаща лісу, темно, тихо, але десь там є сова, яка все бачить і сміється. Лев, хтось сьогодні скаже вам дякую, і це буде дуже щиро, не дивуйтеся, ви заслуговуєте. Діва, спробуйте сказати так тому, чому зазвичай кажете ні, ну, окрім спаму і підозрілих листів від принца Нігерії. Терези, день покаже, як ви тримаєтеся, коли все не за планом. Тримайтеся красиво або хоча б не падайте з гідністю. Скорпіон, у вас сьогодні буде думка, яка може змінити хід дня. Запишіть її, не на серветці, вона загубиться. Стрілець, станете свідком міні-драми, не лізьте, просто візьміть попкорн або насіння. Козеріг, ви подивитеся на стару справу новими очима, але краще не в 3D, ще за це доплачувати доведеться. Водолії, очікуйте несподіваного і не забудьте, що несподіване не завжди, а іноді ого. Риби, пориньте в щось глибоке, наприклад, у роздуми або у ванну з піною. Якщо піна розмовляє, вітаю, це вже філософія. Отакий гороскоп, а тепер хотілося б поділитися наступним. Народ, ви зараз у моменті. Ні вчора, ні завтра, саме зараз. І цей момент ніколи не повториться. Можна відкласти розмову, мрію, справу, але не життя. Бо життя не має кнопки відкласти. Воно не питає, чи вам зручно, воно просто рухається. І ваш вибір – бути пасажиром чи водієм. Сьогодні неділя. Не для пасивності, не для втечі, для вибору. Будьте уважним до себе, до рідних, до миті. Ви маєте силу. Можливо, зараз вона тихенька, але вона є. Слухайте її і зробіть цей день не просто днем тижня, а днем, який ви запам'ятаєте. Ну а я дякую вам, що ви були зі мною цим ранком. Хай ця неділя буде про спокій без нудьги, про глибину без пафосу і про себе без виправдань. До зустрічі завтра в новому дні і пам'ятайте, усмішка – це теж вибір, тож обирайте її. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.